Пішов раз лев на лови та зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив. А мишка йому й каже: Ой, леве, могутній владарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною, маленькою мишкою, я тобі в пригоді стану. Засміявся лев. Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді ж може стати. В якій же це? А хто може те й знати? Тільки благаю тебе, змилуйся наді мною. Змилувався лев, пустив мишку. Вона подякувала й побігла до своєї нірки. Коли це, за яким часом попався лев у тенета. Б'ється сердешний, борсається в тенетах, нічого не зробить. Аж тут, де не взялася мишка, одну петельку перегризла, другу. І так заходилася, що й лев виліз. Бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала. Бачу, каже лев, віддячила ти мені, спасибі тобі.